Чому вас не розлучать з військовим і до чого тут діти від коханця, яких запишуть на офіційного батька дитини? Додивіться відео до кінця і дізнайтесь фінал цікавої історії. Ситуація наступна. Жінка, чоловік якої служить, знайшла собі іншого чоловіка і вирішила розлучитися та подала документи до суду. Чоловік, в свою чергу, подав до суду документи, що він заперечує проти розлучення та просить зупинити провадження у справі, оскільки він служить у війську. І наш самий справедливий у світі суд дійсно зупинив провадження на підставі статті 251 Цивільно-процесуального кодексу України, який передбачає, що якщо хтось із сторін спору проходить службу в Збройних силах, справу потрібно зупинити. Тобто справу було зупинено на невизначений строк, оскільки чоловік може служити у війську ще і рік, і 2 роки, і 3 роки. Найцікавіше те, що жінка, яка хоче розлучитися, вже живе з іншим. А якщо від їхнього співжиття народяться діти, вони будуть записані так на офіційного чоловіка. І саме офіційний чоловік повинен буде опікуватися дітьми та сплачувати на них аліменти, якщо все-таки наш суд розірве цей шлюб. А якщо все-таки офіційний чоловік захоче визнати, що діти не його, йому потрібно буде звертатися до суду, клопотати про проведення генетичної експертизи та нести великі витрати. А потрібно було всього-навсього погодитися на розлучення з дружиною. Друзі, якщо вам потрібна консультація або юридична допомога, ви завжди можете звернутися до мене.